Книга пошани Полтавської обласної ради. Вшановуємо наших захисників і захисниць, які віддали своє життя за незалежність України та кожного з нас у війні проти російських окупантів.
Ткаченко Володимир Іванович народився 19 липня 1968 року в селі Костянтинівка Краснокутського району Харківської області. У 1985 році закінчив Костянтинівську середню школу. Після цього навчався в Харківському політехнічному інституті та отримав спеціальність інженера-механіка. У 1987 році був призваний на строкову військову службу, працював інженером-конструктором у Карлівському машинобудівному заводі. Далі служба в органах внутрішніх справ. Працював в Карлівському райвідділі УМВС. У 2003 році був нагороджений медаллю за сумлінну службу. З 2007 року пенсіонер МВС України у званні майор міліції. З першого дня повномасштабного вторгнення Росії в Україну перебував у складі добровольчого формування Карлівської територіальної громади. Загинув 25 лютого 2022 року під час здійснення охорони громадського порядку у місті Карлівка.
Пам'ятаємо, вічна слава герою!